Мене звати Юрій, компанія SolarBud. Ми з 2018 року працюємо на ринку енергетики. В більшості ми інсталятори, інсталюємо системи. Крім того, ми обслуговуємо великі потужні, ну і ведемо торгівельну діяльність на ринку, де безпосередньо реалізуємо електроенергію.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме Solax для реалізації ваших проєктів?
Порівняно з іншими системами є можливість комбінувати і забезпечити максимальну вимогу клієнта до тих реалій, які він хоче в себе бачити. Тому що в більшості системи ніби все гарно звучить, намальовано, або мають якесь певне обмеження в своїй роботі, або якщо елементарно, то що на ринку стикаємося, пропадає виробник чомусь. Це вже за нашу діяльність ми багато бачили прикладів, коли було все добре, коли в нас починаються гарантійні якісь певні випадки, а в нас виробника немає.
Угу. Ого.
Тому так.
Я навіть не знала, що бувають такі люди, якщо чесно.
Є таке, да.
А як обладнання Solax поводиться в реальних умовах?
Ну, я завжди кажу, якщо обладнання інсталятору мозги не компенсує, то це добре обладнання.
Якщо коротко.
Тобто, якщо сервісант не виїжджає до клієнта після того, як поставив і налаштував, це обладнання, яке заслуговує на свою увагу. У мене інсталятори, верніше, в мене обслуговуючий персонал не їздить, коли є Solax.
Угу.
От і все. А останнє рішення, якщо навіть ви бачите, у вас на стенді є присутні акумуляторна система, експлуатується на вулиці, от зимовий період, що в нас був, тобто проблем не було.
Ага.
Ми з вами знаходимося біля стенду компанії Solax, безпосередньо біля обладнання, яке представляє комерційну лінійку. В даному випадку це 50 або 60 кВт інвертор, гібридний і акумуляторні системи до них. В більшості використовуються для підприємств або комерційних певних структур організацій. Чим вони хороші, безпосередньо дана система? Акумуляторна ємкість може розміщуватись як на вулиці, так і в приміщенні, пиловологозахисна, тобто це зручно для певних магазинів, для автосалонів, будь-якої комерційної невеликих об'єктів комерційного призначення. За допомогою даної системи можна буде компенсувати вартість електроенергії в певні піки своєї діяльності. Тобто в вечірній час, коли електроенергія дорога, ви можете використати акумулятори, розрядивши їх, споживши власну електроенергію. Протягом дня добового, коли є сонечко, зарядити акумулятори, тим самим зекономивши свої витрати. Ну а для підприємств вже більшого масштабу, де потрібно більші потужності, можна розглянути систему Aelio, це безпосередньо Aelio 200. В минулому році була представлена Aelio 100, яка вже побудована є в Україні, яка працює і дозволяє економити кошти підприємству банально за рахунок вартості електроенергії. Коли є сонце, заряджаємо, коли сонечка нема, але на ринку електроенергія дорога, ви використовуєте власність з допомогою акумуляторів. Банально все просто і економте свої гроші, використовуючи хороше обладнання.
Чи змінився ваш бізнес після початку співпраці з Solax?
У нас більше, скажімо так, вектор змінився Від маленьких станцій, тобто йшли певних, а пішло більше до промислових і безпосередньо от сьогодні представлене Aelio 200. Ми в минулому році, ви, напевне, бачили буклети, реалізували станцію 800 кВт ємкості і 400 кВт потужності на Aelio 100, чуть-чуть менше за цей бокс. І в даному році ми плануємо далі реалізовувати станції тільки потужністю 1,2 МВт, але вже безпосередньо на ринок, а не для підприємств і бізнесу.
Що б ви порадили людям, які тільки починають своє знайомство з Solax і в цілому з всією цією сферою? Якась одна влучна порада, що б ви порадили собі на початку, можливо?
Менше ведіться на гарну обгортку фірм, які розказують вау-обладнання, а більше звертайте на представництво в Україні, чи є безпосередньо сам бренд представлений офіційно в Україні, їхня сервісна підтримка по відчуттях, тобто хто вже скільки років на ринку представлений. Тому що якщо навіть на виставки сьогодні ви дивитеся, багато брендів є, але в більшості брендів рік-два, потім пропадають, появляються якісь нові. А ті, хто постійно, не так то їх багато в нас в Україні, але вони є.
Якщо ви хочете вивести енергетичну систему свого бізнесу на новий рівень, зверніть увагу на Solax.
Переходьте за посиланням під цим відео, щоб отримати більше цікавої інформації або отримати консультацію. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, щоб не пропустити наші наступні відео.